Волонтерський штаб «Ангар» закрив найбільший свій збір на 10 мільйонів гривень під назвою «Пора міняти долари». Про це Суспільному розповіла керівниця штабу Ольга Валянік.
Найбільший донат був більше 1 мільйона гривень від однієї людини. Ця людина захотіла залишитися анонімним донатором. Найменший донат – це 4 копійки.
Збір вдалося закрити за 3 місяці, розповіла Ольга Валянік. Тим, хто робив донати на суму понад 10 тисяч гривень, волонтери «Ангару» вирішили подарувати пам'ятний знак у вигляді гільзи.
Момент вдячності для того, щоб залишити собі пам'ять про те, що вони постійно долучаються до зборів будь-яких волонтерських фондів, для того, щоб воно стояло на столі і там через декілька років після нашої перемоги України нагадувала їм про їхній внесок в нашу перемогу.
Оцю хочу.
Оцю, так?
Так. Дякую. Дякую вам.
Забрав свою гільзу відзнаку представник однієї із IT-компаній Олександр Плясун. Його донат – це постійна IT-підтримка волонтерського штабу «Ангар».
Почали розробляти вже новий сайт для ангара, новий магазин. І плануємо, що до кінця року надіємося, що ми його доробимо, і буде можливість легше бачити всі збори, буде можливість легше робити донати і працювати задля спільної перемоги. Буде стояти в офісі і буде нагадувати те, що ми співпрацюємо з ангаром, і буде всім нагадувати, що потрібно донатити.
Серед постійних благодійників і самі волонтери «Ангару». Роман Невестенко-Домбровський каже, у цей збір задонатив майже 200 тисяч гривень. З його слів, ці гроші разом з дівчиною зібрали через соцмережі.
Ми організували збори лотереї, різні получали суми. Одна 80 тисяч ми зібрали в перший раз, другий був менший. Ми розігрували українську косметику, там було 45 тисяч, і останній збір такий був там солянка, то там ми зібрали 65 тисяч гривень. Сьогодні забрали свою гільзу, вже теж маємо. Хоча це було неочікувано.
Зі слів керівниці фонду Ольги Валянік, зібраних 10 мільйонів гривень зможуть закрити 67 різних запитів від військових частин.
Вдалося купити уже близько 20 дронів, буде більше 17 автівок, тактична медицина, там овер 1000 турнікетів. Ці всі речі йдуть на різні військові частини, на різні напрямки, але в зону бойових дій.
Від початку повномасштабної війни і до кінця серпня цього року волонтерський штаб «Ангар» зібрав понад 71 мільйон гривень для потреб Сил оборони України. Дар'я Тимошкова, Валентин Клімович, Суспільне новини Луцьк.